Чи причетна СБУ до бавовни? Коли ми візьмемо за фаберже російський бізнес в Україні? Що вразило в розмовах російських окупантів зі своїми сім'ями? Коли плануємо новий обмін? В ДСНС є пес Патрон, а в Службі безпеки України є те, що говорить попугай, це нормально чи ні? <laughs> Вона вже каже Служба безпеки. <laughs> Чи здаються росіяни в полон? Чим ми годуємо російських полонених? Коли закінчиться війна? Ну, зрадникам потрібно було врахувати застереження медиків про те, що куріння – це смертельно небезпечна штука. Тим не менше, знаючи про те, і які ризики воно несе, вони займаються чим займаються, і тому будуть відповідати за усе скоєне.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Говорити про роль Служби безпеки або будь-якого іншого органу України в історії із бавовною або із ліквідацією терористів, зрадників і колаборантів можна буде говорити вже після того, як ми переможемо. Насправді ця робота вже активно ведеться. Якщо ви подивитеся на останні рішення РНБО, то більшість із них щодо російських олігархів та російських та білоруських компаній в Україні ґрунтується саме на матеріалах Служби безпеки України. Служба безпеки активно відпрацьовує в рамках протидії загрозам на економічній безпеці України і вживає відповідних заходів. Зокрема, ми розпочали більше 230 кримінальних проваджень, і саме за нашим поданням було накладено арешти на корпоративні права та майно таких гігантів, як «Газпром», «Роснефть», «Росатом» та інші. Те, що стосується безпосередньо того, що вразило, то я думаю, що як і в більшості українського суспільства, поріг сприйняття в мене значно збільшився, тому говорити про саме якесь здивування не варто. А те, що важко зрозуміти, то важко зрозуміти, як дружини російських загарбників можуть рекомендувати своїм чоловікам гвалтувати українських жінок, або самі рашисти звіряче вбивають українців, уявляючи себе персонажами із якихось фільмів. Тобто це хвора нація.
Ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно?
Обмін, про який ми говоримо, це справді історична і дуже важлива подія, тому що обміняти 200 українських героїв на одного державного зрадника, із якого слідчі СБУ витягнули все, що було можливо, це справді успіх. Якщо відповідати на тему майбутніх обмінів, то хочеться перефразувати всім відому фразу, що обмін любить тишу. Хочу запевнити всіх, що робота в цьому напрямку йде, причому цілодобово і на всіх рівнях. І, як сказав президент, наше завдання – повернути кожного українця додому. Працюємо над цим.
Так, ця цифра зростає, і ми бачимо це за кількістю дзвінків, які надходять на номера гарячої лінії, і в тому числі самі рашисти роблять у себе публікації в соцмережах про те, що їм важко додзвонитися. Це відбувається через те, що насправді кількість дзвінків значно збільшилася і просто лінія зайнята. Тут, як би не хотілося пожартувати, але хочу серйозно звернутися до російських військових. Дзвоніть на ці телефони, обов'язково додзвоніться, тому що таким чином ви зможете вберегти своє життя і пришвидшити закінчення цієї війни. Саме в цьому аспекті відчувається велика різниця між нашими двома країнами, тому що Україна – це демократична держава із західними цінностями, і як би сильно ми ненавиділи орків, все одно ми повинні поводитися із ними відповідно до норм міжнародного законодавства. В тому числі це стосується і харчування. Звичайно, якщо подивитися на ту якість сухпайків, які виявляють наші захисники, то зрозуміло, що українська кухня їм дуже до вподоби, і навіть на останньому обміні було досить чітко видно контраст між нашими воїнами і героями та російськими солдатами, які фактично строєвим кроком пішли до себе додому. Отже, в ДСНС є пес «Патрон», а в Службі безпеки України є цілий арсенал із бойовими набоями. Якщо серйозно, то у нас у Центрі спеціальних операцій «Альфа», елітний підрозділ наш, є окремий кінологічний підрозділ, в якому чотирилапі наші друзі виконують такі самі завдання, як і бойові спецпризначенці, працюють у найгарячіших точках. Те, що говорить попугай, це нормально чи ні? <laughs> Вона вже каже Служба безпеки. <laughs> Клас. Це питання турбує кожного українця, і відповідь на нього, на мою думку, також залежить від кожного українця. Від того, як ми, кожен на своєму місці, будемо діяти в тій чи іншій ситуації, залежить, наскільки швидко ми переможемо. Я впевнений, що це закінчиться перемогою України. Служба безпеки та всі органи державної влади України цілодобово над цим працюють, тому все буде добре. Слава Україні!